О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна, праведна земля. Ні, в тобі, Бояна віщим співом, воно звучить, здолавши тьму віків. Воно Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків. О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул віків, і сьогодення гомін в тобі сплелись, як духу моноліт. О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло із глибини віків. Тебе Валуєві жорстоко розпинали, а ти возносилась і не здавалась. Ні. О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розвага нам. Я всім на світі поділюся з вами, лиш слова рідного нікому не віддам.
Як гірська вода. Це мова України, барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, неначе пісня колискова, заходить в серце, в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що лине гордо в свій такий політ.
Сьогодні, у Міжнародний день рідної мови, я хочу вам подарувати вогник ось цієї свічки. Це свічка незвичайна. Це свічка, це вогник рідної мови. І я хочу з вами поділитися цим вогником.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста.
ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.